Злагоджена робота українських артилеристів, дронщиків, танкістів і наостанок точний удар «Хаймарс». Це черговий приклад того, як наші оборонці на Оріхівському напрямку розбивають одну за одною хвилі ворожих штурмів. Події розгорталися двадцятого жовтня, коли противник здійснив одну зі своїх раптових, але невдалих атак на позиції наших захисників у районі Малої Токмачки, східніше Оріхова. Близько чотирнадцятої години дня підрозділи сімдесят першого мотострілецького полку російської армії висунулись у напрямку українських позицій, намагаючись прорвати нашу оборону одразу кількома колонами. Ворог діяв із напрямків Вербового та Новопрокопівки. У штурмі брали участь дві мотострілецькі роти, це близько двох сотень особового складу з підтримкою бронетехніки, танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери та кілька бронеавтомобілів типу «Тигр». Загалом близько двадцяти шести одиниць техніки, які висунулись у бік наших укріплень. Росіяни традиційно намагалися діяти хвилями. Перша колона складалася переважно з Б М П та Б Т Р, які рухалися під прикриттям танків. За ними ще одна хвиля, у якій ішла резервна група з бронеавтомобілями «Тигр» і піхотою. Кожна хвиля налічувала від п'яти до восьми одиниць бронетехніки, але жодна з них так і не змогла прорвати українську оборону. Наші військові з сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади зустріли ворога вогнем одразу з кількох напрямків. Артилерія відпрацювала на випередження, засікаючи колони ще на підходах. Дрони-розвідники передавали координати в режимі реального часу, а Еф Пі Ві-дрони знищували техніку противника точними попаданнями у башти і моторні відсіки. Після першої години бою російська техніка почала буквально застрягати в полях, частину машин підбили, інші зупинилися через пошкодження. Артилеристи бригади, використовуючи коригування з повітря, продовжували накривати ворожі позиції касетними та осколково-фугасними снарядами. Окремо варто відзначити роботу українських танкістів. Екіпаж Т сімдесят два, ризикуючи власним життям, вийшов на пряме наведення, щоб добити бронетехніку противника, яка намагалася прорватися через лісосмугу. Кілька точних пострілів і два російські танки спалахнули, один із них детонував разом з боєкомплектом. Дрони зі скидами доповнили картину. Оператори влучно скидали боєприпаси прямо у відкриті люки пошкоджених машин, добиваючи екіпажі, що намагалися врятуватись. На кадрах видно, як після влучань техніка починає горіти одна за одною, утворюючи справжній вогняний ланцюг посеред поля. Коли ворог зрозумів, що прорватися не вдасться, на допомогу прийшла наша довга рука – «Хаймарс». Після уточнення координат системи завдали прицільного удару по місцю зосередження резервів та евакуаційної техніки противника.